І до роковин аварії на Чорнобильській АЕС ми ще повернемося далі про ситуацію в зоні АТО. Там становище загострюється. За минулу добу побільшало обстрілів і ще один український солдат загинув. Що сталося, запитаємо у Бориса Сачалка. Він наживо з нами зі Сходу. Борисе, вітаю. Тобі відомо, як загинув український боєць?
Добрий вечір, Олю. Загиблий наш сапер. Підірвався він неподалік від селища Новгородського, це на Донеччині, просто під час розмінування тамтешньої території. Окрім нього, насправді маємо ще п'ятьох поранених, четверо із них у Авдіївці. Неспокійно було в зоні антитерористичної операції протягом всієї ночі. У штабі АТО зафіксували кілька десятків обстрілів. Втім, протягом дня ситуація дещо стабілізувалася і заспокоїлася. Нарахували лише з десяток ворожих обстрілів. На Луганщині, зокрема, бойовики відкривали вогонь із кулеметів і стрілецької зброї. Традиційно неспокійно було біля Авдіївки. Там українські позиції обстріляли з вісімдесятидвоміліметрового міномета. Поблизу Мар'їнки і Новотроїцького супротивник поціляв наші позиції з протитанкових гранатометів. І трохи стало спокійніше біля Широкиного. Тамтешні вояки, яких обстрілювали попередні дні фактично щодня, сьогодні нарешті змогли дещо перевести подих. Я сьогодні побував у Широкиному і, треба сказати, екскурсія по місцях нещодавних обстрілів насправді вражає.
Вчера подходили где-то в районе часа ночи, вот разрыв от СПГ тоже вот свежий. Вот свежий разрыв. Вот сюда вот прилетел Василек, восемьдесят второй миномет. Вот один разрыв СПГ прилетел. Здесь вот не разрыв, вот до сих пор не можем разминировать, потому что он торчит под фундаментом. Сам хвостовик от СПГ остался, а полностью сам заряд ушел вот.
Впродовж останніх кількох місяців морпіхи зачищали ту частину Широкиного, на якій раніше були терористи. І от буквально днями завершили цю зачистку. Мені сьогодні вдалося побувати на цій самій звільненій частині Широкиного. Я побачив, як ґрунтовно і як по-російському укріплювалися там терористи. І мені вдалося поспілкуватися із бійцем, який сьогодні вночі мав бій із бойовиками. Деталі у моєму сюжеті. Відома фраза «А я на морі» тут в Широкиному звучить якось не надто оптимістично. Зараз ми їдемо по території, яка ще донедавна контролювалася терористами. Тут велися активні бойові дії, а тому наш водій нині активно дуже рулює. Справа в тому, що на дорозі після оцих от бойових дій залишилося досить багато нерозірваних мін. На американському хаммері нас везе український морпіх на прізвисько Грім. Грім віджартовується, мовляв, це ще була м'якенька подорож.
Уже если ночью научились рулить, то днем, наверное, это намного проще. Бывали случаи, когда с ночником мы ездили, в одной руке ночник, в другой руль.
А причин їздити швидко, не спиняючись, тут чимало. Зараз ми підемо на саму лінію зіткнення. Вона знаходиться от буквально за ось цими хатами, аби не привертати уваги. Туди пускають буквально декількох людей, а тому оператора залишаю тут, а сам озброюся ось такою невеличкою відеокамерою. І нарешті вона мені знадобилася, тому з Богом.
Здесь баня была у людей. Прилетела тоже с С П Г.
На поле нас обачно виводить вікінг. Це морський піхотинець, який цієї ночі тут терористів відлякував.
Вот в районе вот этого вот конца забора бетонного. По следам было видно, что один человек находился вот здесь, вот, вот в данной ситуации. Сидел, а второй туда дальше по полю. У них за ангаром есть окопы, с которыми они подходят ближе сюда.
Зчинився бій, з ангарів терористи відкрили масований вогонь, і диверсантам вдалося відступити. Морпіхи констатують, по тому, як бойовиків днями виперли із села, вони в гості ходять малими групами.
Два человека может очень много чего сделать, если это хороший обученный специалист. Практика показывает, что много таких случаев бывало, что хватает двух человек, чтобы обезвредить какую-то группу.
Грім дивиться в бік ворожих окопів і констатує, нас помітили, ми відходимо. Звільняти всю цю територію морпіхи взялися ще кілька місяців тому, втім, остаточно зачистили Широкино лише кілька днів тому. Донедавна тут ще були бойовики, до речі, від них залишилися тут деякі спогади. От бачите, тут на вході до невеличкого такого підвальчика написано, що це логово якогось терориста Кабана. Таких лігв тут хоч греблю гати, а ще десятки будинків, де терористи жили і звідки вели вогонь.
А як давно? Ось ось знаходилась сама позиція для міномета, з якої вони вели огонь.
А під будинками цілі підземні міста. Грім розповідає, такі облаштовували росіяни в Чечні. Ось це підземні ходи, які виривали для себе терористи. Головна особливість їх у тому, що вони надзвичайно вузькі і надзвичайно довгі. Один хід може з'єднувати кілька позицій між собою. При цьому бойовик просто не виходив навіть на поверхню, на землю. Це особливість російської армії. Українська так робить досить рідко. Ось подивіться, ось там ми зайшли. І зараз ми йдемо до виходу. Бачите, який він довгий. А ось це вихід вже на зовсім інші позиції.
Вот и очередное доказательство присутствия э, российских воен- вооруженных сил здесь, на территории Украины. Вот российский сухпай и консерв с надписью «Не для продажи» российского производства. Я уже молчу про средства связи.
Бійці жартують, весна в Широкиному настала запізно. Дерева зацвіли лише коли вдалося цілковито звільнити село від окупантів. Традиційно, наостанок у вояків питаю, кому хочуть привіт передати. Зазвичай це друзі або родичі. Морпіг Грім показує на телефон відео. Воно є у всіх тутешніх бійців. Це їхній побратим з лікарні.
Подвал, где они прятались, если
Він підірвався на міні, а тепер переказує вітання з лікарняного ліжка. Словом підтримує тих, хто на передовій.
Чем поразил этот человек, что при всех этих испытаниях, которые ему жизнь под- преподнесла, он не пал духом. Передаем привет, капитан, тебе большой. Спасибо тебе, дружище, за то, что постоянно поддерживаешь нас морально. Ты яркий пример для всех, э, как наш- нужно не падать духом, как нужно быть настоящим воином. Держи, дружище.
Борис Сичалко, Олексій Миронко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.